Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю всіх, хто нас слухає. В цьому етері ми познайомимось із благодійною мистецькою ініціативою, започаткованою у Житомирі в жовтні. Йдеться про започаткування традиції щотижневих культурних зустрічей на підтримку Збройних сил України. Якщо коротко говорити про їх формат, це житомирські музиканти і виключно українська музика. Ну а всі деталі в нашій розмові. Рада привітати нашу гостю. Це Надія Тішкова, авторка цієї ініціативи, солістка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, викладачка музичного коледжу імені Віктора Косенка. Пані Надія, вітаю вас.
Я теж вас вітаю, дуже приємно.
Якщо я правильно розумію, то йдеться про започаткування такої серії просвітницьких лекцій, концертів, які або знайомлять, або, можливо, для когось поглиблюють знання і уявлення про музику українських композиторів, так?
Власне, так. Що саме наштовхнуло? Це те, що зараз відбувається такий певний підйом, і я слухаю багато інтерв'ю різних діячів, літерознавців,
Мистецтвознавців.
мистецтвознавців, і мистецтво піднімається, література на дуже високому рівні, на мою думку, і багато критиків і знавців. А музика поки що якось на цьому тлі вона лишається трошки <laughs> позаду якось. І хотілося, щоб була розкрита ця тема, і вона була на такому високому рівні, щоб вона була актуальною.
Яким є формат цих зустрічей, тобто як вони збудовані?
Я не знавець, я скоріше практик, тому на зустрічах я розповідаю такі основні факти, і найцікавіше те, що закликає нас до роздумів, проводить паралелі з сучасністю, тобто яким було життя, допустимо, 100 років тому, так, при окупації совєтів, і яке життя зараз, і знов-таки і митці зараз є і на окупованих територіях, і гинуть митці, і цікаво провести паралелі, зрозуміти, яким би життя було тоді, яке воно є зараз, і як мистецькі люди, як вони діють, як вони живуть в цих реаліях. Ну,
Тобто ці зустрічі поєднують розповіді, роздуми про музику, музикантів, місце музики в нашому житті і, власне, саме виконання творів українських авторів, так?
так, це, власне, те, що мені давним-давно хотілося зробити. Це не просто сухі факти, але <laughs> студенти завжди сприймають це як просто належне, і ніхто не замислюється, наприклад, що автора заслали в Мордовію на 10 років, та, ну, заслали та й заслали. А зараз, якщо провести паралелі, порівняти з нинішніми реаліями, як людей депортують, так, і це 21 століття, це просто <laughs> нонсенс, та ніхто цього не очікував, але воно все повторюється, і, напевно, що ми багато чому не навчилися.
Тому що ось вона історія перед нами, це новий виток, так сказати, з цієї спіралі, ніде вона не дівалась, все так, як було, так і лишилось, так? І митці, зокрема композитори, вони ж нічим не відрізняються, по суті, від інших людей, вони так само потерпали. І цікаво порівняти, так, із сьогоденням.
Знаю, Наді, що ваші розповіді про українську музику зачіпають дуже цікаві матерії. Я бачила анонс, і одне з питань, яке ви обіцяли розкрити, звучить так. Чому твори українських композиторів часто вважають тужливими, переважно тужливими
Це трошки була іронія з мого боку, так сказати, така дуже гірка іронія, тому що, всі ми знаємо про літературу, про шкільну, так, про програму, яку в певний час склали таким чином, що вона вся спирається на тужливе життя, на кріпаків і таке інше. Та? І ми всі такі, ой, це читати так нудно, ну скільки можна цього тужливого життя. Кожен другий таке чув або казав, мені так здається. Те саме з музикою. Все спирається на тужливі українські пісні, так? Так ніби жартівливих пісень не існує, <laughs> можна подумати. Стереотипи треба руйнувати. В тій такій гіркій іронії я просто від себе так додала, що ну, звісно, що життя було таким жахливим, коли могли за тобою прийти просто за те, що ти відстоював українську мову і українську культуру. <laughs> Наприклад, як в сім'ї Лисенків і Старицьких вдягалися в українське вбрання, так? Просто за це висміювали і стучали на них, і вони були якимось вигнанцями, так.
вигнанцями?
Ну, звісно, не могла бути музика постійно, ну, мистецтво не могло бути від цього від'єднаним. Завжди все в контексті. Я не знаю, як можна порівнювати, наприклад, того самого Чайковського з Лисенком. Та? Часто є така думка, мол, ну як можна порівняти Лисенка з самим Чайковським? Та? От знов <laughs> я не втрималась від порівняння з російською музикою. Та як можна порівнювати? Ну це ж все в контексті відбувається. Та? У них була своя історія, в нас своя історія, і ми від них потерпали, то в першу чергу, напевно, має бути наголос на цьому, що не треба порівнювати митців. Ну як можна? Давайте порівняємо Лисенка з Шуманом. Ну як можна їх порівняти, в принципі? Коли в Німеччині, в Австрії був свій виток якогось розвитку, так? Від імперії вони перейшли до демократії поступово, так? Але в будь-якому випадку вони не були колоніальною <laughs> країною, вони не потерпали від утисків. І стосовно того самого Лисенка, якщо я вже зачепилась за нього, Він же ж був в першу чергу суспільним діячем. Він настільки відстоював українську культуру, українську мову в цих всіх створених підпільно братствах, були зібрання там, де вони святкували роковини Шевченка і все таке інше, оці всі відомі факти. Тобто, в першу чергу, українці виборювали свою ідентичність. Вже потім вони, після цього вони вже є композиторами і митцями і таке інше. Завжди все в контексті має бути. І якось хотілося б ці контексти всі зачепити і це все проговорювати. І, можливо, навіть інколи порівнювати. Мені здається, в першу чергу треба зачіпати і на лекціях, і для студентів, і для широкого загалу.
Тут я з вами погоджуюсь, концепція таких зустрічей, як на мене, вона зараз надзвичайно на часі, тому що в часи, коли ми чуємо про маленьку українську культуру, про певну меншовартісність української музики, ми, вочевидь, передусім маємо закорінюватись у свою культуру, знати її, а ще, і це стосується, власне, формату ваших зустрічей, органічно вписувати її, ну, скажімо так, в свій щодень, да, в свій щоденний контекст. Тому що мало говорити про те, яка прекрасна наша культура, якщо вона існує окремо від нашого життя, вона для нас практично не існує.
Так. Відірвана. Відірвана, так. Яка прекрасна, це нагадує оці всі штампи про мову солов'їну, про гарні віночки, про танці, те, що... Коротше, про все те шароварне, при всій повазі до людей, які це все роблять, воно все одно має бути завжди в контексті світовому. Зараз трошки закидають українцям, то, що ми зациклені на собі, так, що ми відірвані від світового контексту і що люди нас за кордоном так не сприймають. <laughs> Я сьогодні вранці прочитала, що чому корисно послухати лекції Тімоті Снайдера, бо він розказує про Україну в контексті світу, а не ми трошки зациклені на тому, що ми були під ярмом і нам треба вибитися, ми, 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 ми. Це ясно, ми просто неймовірно страждаємо. Але дійсно треба укріпляти ці зв'язки з світом. Там, де раніше закріплявся наш ворог, тепер мусимо це робити ми. І от оцей контекст, він всюди вилізає, що треба як взаємодіяти зі світом.
Але починати треба з місця, де живеш, і в ракурсі цього хочу поставити питання, чи на цих мистецьких зустрічах буде у житомирян можливість ближче познайомитися із музикою сучасних авторів і, головне, про що я хотіла запитати, із музикою композиторів, які творять тут, у нас, наших земляків, адже їх чимало.
Так.
Так. Із великим задоволенням я завжди беруся за всі нові тексти, які мені трапляються. Мені повезло бути дотичною до композиторської родини. В першу чергу, звісно, я буду виконувати їхні твори, твори всіх Стецюків, і від самого старшого до молодшого. Знов-таки, там все теж в контексті епохи, коли хто жив і при радянській владі, і тепер при вільній Україні. І я завжди відкрита до нової співпраці, якщо хтось мені дає свій текст, і супер, я буду виконувати.
Це дуже приємно чути. А я знаю, що нещодавно ви здійснили запис одного із актуально написаних творів в часі війни. А що це за твір? Ми маємо можливість його трохи послухати після цього.
Так, це ми записували, нам надала наша філармонія таку можливість. Я дуже вдячна за це. Ми записували з Зоєю Ковальчук п'єсу Євгенія Стецюка, перепрошую, Євгена. Вона була написана ще в часи перших вторгнень, це був 14-15 рік, коли ми були шоковані, цією, просто не знаю, як це назвати, коли добровольці пішли на схід і помирали там. Називається ця п'єса «Остання колискова», «Колискова на прощання». І ми її виконували влітку, нас записали в філармонії.
Давайте послухаємо, от які емоції в цій музиці, про що вона, маємо можливість почути, невеликий фрагмент.
Так.
Це музика, нагадаю, нашого земляка Євгена Стецюка. Надія, чи подолала наша широка публіка, на вашу думку, свою таку байдужість тривалих років до сучасної української музики і чи охоче колеги-музиканти сьогодні беруться за виконання нової української музики?
Чесно кажучи, мені головне, що я цим дуже сильно затята. Я думаю, що навіть одна людина здатна все змінити, і це треба просто робити, треба лупатись у скалу. Звісно, що в країні, де в більшості домінує популярна музика, так, і коли людям, це я кажу про довоєнний час, звісно, коли людям було шкода 100 гривень на похід в філармонію, це в Києві, а в Житомирі навіть 50, наскільки я розумію, це знов-таки довоєнний час. Ну, що казати, не думаю, що бар'єр подолано, але треба робити. Я думаю, що це треба робити в такому форматі, щоб це було доступно для людей. Цю п'єсу ми виконували в 18-му році, коли ми робили концерт пам'яті на 8 травня, і це було в контексті того, що ніколи знову – це гасло, яке зараз ми піддали сумнівам, тому що, ну як ніколи знову, <laughs> ось воно знову і трапилося. Це гасло вже не діє. Так от, в 18-му році це був сенс в тому, що ми не зрозуміли ще суть того, що відбулося під час страшної Другої світової. Ми, як українці, я маю на увазі, не зрозуміли, що це було для нас, і коли більшість людей ще до сих пір слухають пропаганду ворожу про те, що можемо повторити. От, і в цьому контексті ця колискова для нинішніх воїнів, це було про те, що ось воно ніколи знову, воно ж повторюється все, дивіться, люди. І там на екрані був відеоряд з фото з актуальної війни, нашої теперішньої. І це було, ну, дійсно дуже діяло. Ну, наскільки мені казали, що люди зі сльозами виходили з залу. Ну, якщо робити з відеорядом, і якщо це супроводжувати текстом актуальним, а не якимось таким, знаєте, формально пафосним, я думаю, що це...
Воно не може не торкнутися.
Так.
Погоджуюсь з вами цілком. Власне, ми перейшли з вами до самих цих зустрічей. Ви трошки вже розповіли про те, в якому форматі вони проходять. Нагадаю, що ці щотижневі культурні зустрічі, у них дві мети. Одна, про яку ми говорили впродовж всіх цих хвилин, і друга, вона надзвичайно важлива, це збір коштів на підтримку Збройних сил України, на передачу їх волонтерам, на нагальні потреби. І я знаю, щоб мати змогу зробити допомогу ефективнішою, ви уже минулого тижня вирішили дублювати благодійні концерти не лише на одному, а й на інших майданчиках. Давайте розкажемо житомирянам, власне, де відбуваються ці зустрічі, як на них потрапити і кого ви запрошуєте, зрештою.
Я запрошую всіх небайдужих людей. Ідея полягала в тому, щоб люди і так донатять на армію, на волонтерські потреби, а тут ви можете задонатити ще й послухати музику і щось дізнатись нове. В цьому, власне, була ідея. Чому на декількох майданчиках? По-перше, щоб зібрати більше грошей, звісно. По-друге, тому що не всім зручно в суботу в 13-й годині приходити в арт-центр Гнатюка. Комусь зручніше в п'ятницю в 6-й годині вечора в школі, в першій. Ми в пошуках формату, ми з директоркою коледжу зараз обговорюємо формат онлайн-зустрічей, якихось записів, щоб можна було під'єднати карту для зборів. І я відкрита до будь-якої співпраці, я гратиму на всіх майданчиках, розмовлятиму з усіма директорами, з усіма волонтерськими організаціями, якщо вони мені гарантують, що буде публіка і буде збір грошей. Я готова всюди. Так.
Тобто ви на сьогодні відкриті до партнерських стосунків з будь-якими навчальними закладами, іншими майданчиками, де є можливість презентувати українську музику і говорити про українське життя раніше і сьогодні.
Так. Так, але в першу чергу на умові, що це має бути дійсно багато людей, і це має бути збір на конкретні якісь потреби, на якісь важливі збори, наприклад, на термобілизну. Зараз дуже холодно, і я знаю, що це постійна актуальна потреба, і прям не можна зупинятися взагалі. І навіть кожні ваші 10 гривень – це просто дуже важливо.
Ініціатива щойно стартувала, не так багато відбулося зустрічей, що вже вдалося зробити?
Так, це були тільки свої знайомі, всі друзі були. Ми зібрали поки що за 3 зустрічі 3300 тисячі гривень. Це насправді дуже мала сума, ми це розуміємо. Ну, що можна, це навіть не на 30 шапок і бафів, якщо так коротко сказати. Якщо просто задатися ціллю і купити якийсь набір та на якусь роту. Мусить бути масштаб більший. І мені здається, що ці концерти того варті. По-перше, люди завжди дякують, це для них якийсь певний відпочинок від цих страхів всіх, жахіть. І ми попадаємо в якийсь цікавий контекст, порівнюємо сьогодення з минулим і починаємо позбуватися меншовартості. Це дуже круто, мені так здається.
Надія, що на найближчому концерті і коли він відбудеться?
Найближчий концерт буде завтра в 13-й в Гнатюк-центрі, якщо не буде тривоги, звісно. Я планую на ньому грати твори Кос-Анатольського, Лятошинського, Барвінського, Фільц. Так, таким чином, поки так. Сподіваюся, що скоро до мене доєднаються інші музиканти.
Музики насправді дуже багато, вона дуже цікава і цікаво послухати про митців, тому що там всі історії дуже цікаві.
І всі вони відлунюють у нашому теперішньому житті
Абсолютно. І оця історія, колись вона була дуже відірвана від контексту, і ніхто не хотів її вивчати, це було дуже нудним предметом. Тепер я не знаю, що там відбувається в школах, але мені здається, що школярі будуть вивчати якось інакше. <laughs> Так, і будуть обізнаніші явно.
і сприймати зовсім інакше. Завдяки, зокрема, таким проєктам, які започаткували ви, дякую вам за цю ініціативу. Дуже щиро вірю, що завдяки і нашому етеру до ініціативи з одного боку приєднаються митці. Ну і, звичайно, що побільше людей, які завітають на ці щотижневі культурні зустрічі. Нагадаємо, що вони відбуваються щосуботи у просторі Гнатюк арт-центру. О якій годині?
О 13-й.
О 13-й. Дякую вам за те, що ви сьогодні в нашій студії. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. Нашою гостею була авторка ініціативи щотижневих культурних зустрічей, просвітницьких лекцій, концертів про українську музику, солістка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, викладачка музичного коледжу імені Віктора Косенка Надія Тішкова. При мікрофоні працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Дуже дякую вам.